Привітик, дівчата, хлопці. У нас друге замовлення по каталогу номер 6. Він вже закінчується через 2 дні, по 30 число включно. Моє замовлення пов'язане з пресейлом на нові БАДи, які будуть новинками вже липня. Так, почнемо з накладної. Сума за каталогом у мене на 2194 гривни, до сплати 2040. Чому так? Звичайно, різниця набагато більша, тому що нові БАДи, які з'являться в липні, зараз в каталозі їх немає, тому вони не враховуються. А у мене там два набори. Так, подарунковий пакетик взяла. Є у мене клієнти, і на всякий випадок, щоб було де куди покласти продукцію, взяла пакетик, бо в мене закінчилося. Вже знаєте, що у нас в цьому місяці закінчується амбіційна підтримка. У мене друге замовлення і другий набір. Він складається з засобу від цвілі, зубної пасти, парфуму Uniqlo. Все це 29 гривень буде. І також баді гель скраб з прополісом і кремчику для ніг. Ось такий подаруночок. У мене вже другий. Я це відправлю своїй мамі, нехай вона розпоряджується сама ним. І зубну пасту також. Також я замовила дві маски. Я не пам'ятаю, що їх замовила, але замовила. Напевно, для того, щоб йшла кількість грошей за замовлення, щоб безкоштовна доставка була. У мене з чорним вугіллям і з огірком. Дві маски саше. Також я взяла по акції каталогу, до речі, класна акція, по акції каталогу 6 зволожуючий крем з пептидами і у подарунок CC крем. І вони будуть коштувати 765 гривень. Ось такий у мене крем. І ось такий у мене CC крем. Це ось тут подаруночок. Мені це я собі взяла. Так, взяла для себе, для побуту гель для душу, екстракт алоє. Повернулися ось такі гелі для душу. На жаль, рідких мил немає. Сподіваюся, що скоро також з'являться. І, ага, дезіки. З останньої сторінки каталогу 6 дезіки 50 мл по 69 гривень при покупці з каталогу на 200 гривень. Ці дезодоранти унісекс, вони антибактеріальні. Зараз у мене помічник на руках, тому мені не дуже зручно перевірити. Пахнуть дуже приємно. Один собі залишаю. Оцей залишаю собі. Дуже класні. Всі чотири інші на продаж підуть.
Ось такі класні дезіки. Помічника поклала я на кроватку, тому можу вам продемонструвати цей дезік. Ось так він виглядає естетично. Сроки годності по 25 рік, по кінець 25-го року. Читати тут особо нічого не буду. По-перше, дуже мелкий шрифт, почитайте самі. По-друге, ніколи, <laughs> якщо чесно. Тож, користуйтеся нагодою, обов'язково беріть те, що вам пропонують дезодоранти, бо вони будуть коштувати в наступному каталозі в 3 рази дорожче. І нарешті в нас те, що залишилося, це так, ми трошки це в стороночку. БАДи, які прийшли по пресейл як новинки наступного каталогу. Як правильно називаються, я також точно не скажу. Зараз будемо називати разом і каталог наступного місяця. Так, і перший в нас продукт БАД Юнайс Health – це спіруліна. Знижує апетит, покращує стан шкіри, нормалізує артеріальний тиск. Наскільки я знаю, то цей БАД можна приймати, це якась рослина унікальна, і його можна приймати на постійній основі, і у вас буде ідеальна шкіра, і ви можете схуднути. На жаль, я приймати не зможу, тому що протипоказання у нас період лактації. Ну, прийдеться мені трошки почекати, і тоді я разом з вами буду приймати спіруліну. Також це хлорелла. Не знаю, що воно таке. Також протипоказання. Ви обов'язково читайте, що написано, тому що тут багато для чого воно потрібно. І на сайті буде викладена інформація, і в каталозі, я впевнена. Регулює рівень холестерину, відновлює мікрофлору кишечника, дуже класно, сприяє схудненню. Тобто всі наші БАДи ці направлені на відновлення кишківника і сприяють схудненню, знижують апетит. І ресвератрол, дуже складна назва, уповільнює процеси старіння. Також його можна приймати на постійній основі, десь я це чула, бачила. Захищає мозок і когнітивне здоров'я. Цікаво, що воно таке, не зрозумію. Знижує ризик тромбоутворення, покращує якість шкіри. Ось такі корисні БАДи. Рекомендую зараз їх придбати в пресейл. Вони коштують без знижки консультанта 995 гривень, а зі знижки консультанта мінус 50% 495 гривень, здається, і 50 копійок. Я обов'язково зроблю відео окремо. Давайте я вам покажу таблеточки, як вони виглядають, так? Ресвератрол. Обов'язково зроблю окремо відео по цим БАДам. Такі капсули, внутрі щось темне. Побачили, так? Далі хлорелла, зелені таблетки. Я вже бачу, що вони зелені таблетки. Мега якісна речовина, супер. А ось маленькі зелені таблетки, хлорелла. Це подобне щось Як це, хлорофіліпту, мабуть. Це щось туди. А ну-ка, якщо запах хлорофіліпта, то це воно. Ну, не знаю, пахне чимось чудним, не знаю. І спіруліна показую. Також зелені таблеточки. Доза тут 5-6 штук за раз навіть пить. Тобто тут курс не на місяць буде. Вибачаю, що сьогодні так швидко у мене все проходить. Докладно не розказую, не показую, бо придивляюсь за меншим помічником. Давайте швиденько ще прогорнемо. Чудовий каталог липня. Я його бачила вже в електронному виді, і мені він дуже сподобався. На оверсайзі у нас, на останній сторінці у нас засіб проти комарів і кліщів. Він буде коштувати 125 гривень при замовленні при покупці будь-якого продукту. Отак, тобто ви можете купити щось мінімальне, там масочку саше, і вам доступний цей ось буде засіб. Ось така дівчина у нас спортивна на обкладинці, тому що у нас тема фізичне здоров'я, схуднення, спорт. Правильно? І одразу йдуть ось такі лозунги класні і ще БАДи, які сприяють схудненню. Можливо, навіть це буде в вигляді марафону, це новинки детоксні, саше детокс, потім там дієтична добавка Opti Sport Power і дієтична добавка Opti Slim Sleep. Ну, тобто для схуднення. Тут тобі розповідається, як це все працює, кроки. Обов'язково все перечитайте, як приймати. Набір можна придбати одним набором. І вже подробна інформація про ці БАДи, про які я вже вам сказала. Це ті новинки, які ми чекаємо, які ми хочемо. І давайте будемо роздивлятися наші ціни. Ціни вже знижені. Каталог мені сподобався, дуже красиво, яскраво оформлений. Так, ціни нижчі, ніж попередній каталог. І ще одна новинка. Ось подивіться на цю сторінку. Якщо ви придбаєте будь-який продукт з цієї сторінки, то у вас обов'язково буде доставка безкоштовна. Що це означає? Це коли у нас була комбо-пропозиція, там на вибір 1, чи 2, чи 3, чи 4 набори, а тут у нас, дивіться, кількість яка продуктів і дуже класні. Мені все подобається, насправді, я і це взяла б, і це взяла б. Тобто безкоштовна доставка у мене гарантована. І на сторінках будуть напроти продукту позначки, що от, будь ласка, дивіться, у вас безкоштовна доставка, якщо ви купили цей продукт. Не буду я зараз роздивлятися докладно його. Звертаю увагу на ціни Фантела 895 гривень, суперціна 33% знижка. Пам'ятаємо, що у нас знижка по червоним цінам 33%, а по зеленим цінам 50%. Так, зараз, може, ще якусь новинку знайду.
Нічого такого, да, наші улюблені класні. Ага, ось дивіться цей дезік. То, що показувала, 165 гривень, він в наступному каталозі. Тобто обов'язково беріть, що пропонують. Обов'язково. До закінчення каталогу залишилося всього 3 дні. Скористайтесь можливістю придбати востребований продукт. Тут наші. Ага, ось ще новинка. Новинка серія Home Start. Home Start. Тут засіб для очищення кухні, бальзам для миття посуду, клас. Обов'язково візьму. І рідина для очищення ванної кімнати. А ну-ка, ще щось є чи ні? Виробник Україна. Все, більше нічого нема. Оце три новиночки. Це також, мабуть, тільки початок. Будуть іще ці серії.
Такі всі зробили, що сайта
Що ще цікавого? Ага. Акція для мила для кухні. Дивіться, при покупці одного мила ціна 95, при двох 80, при трьох і більше 75. Цікава.
в Куп'янську, що зараз не це зараз уже на кожному шагу стараться відкривати.
Цікава акція. Дивлюсь далі. Ну і зазвичай розпродаж.
Чого полно, якби гроші були, тоді не ті.
І зверніть увагу, статус Юнайс знову змінився. Період дії з 3. Ага, ну, в общем, подарунок. Подарунок для програма для консультантів, подарунок. Ні, не гроші, як в цьому каталозі. Тобто, якщо ви зараз зайдете, зробите замовлення на 15 бонус балів, у вас буде подарунок 300, потім другий каталог 400 і 500 на третій каталог.
Після ночі купаються.
1200 гривень вам у подарунок. І також компанія пропонує ось такі стартові набори. Не знаю, як вони працюють, але зверніть на то увагу. Ну, наразі все. Дякую за увагу.